Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вечір. І поговоримо про такі цікаві, попробуємо розвінчати міфи деякі бувших ілі колишніх, ілі минулих наших правителів. Попробуємо е, поговорити про нашу допомогу. Да що попробуємо? Ми просто будемо з вами говорити, і все у нас буде нормально. Так що, друзі, давайте почнемо з того, е, з розвінчання міф, міфів, ну, наприклад, такого, як е, Порошенко створив армію України. Ну, давайте так. Цим, цей міф був розповсюджений в Україні для досягнення різних цілей, да? Щоб показати велич і так далі, і так далі, і так далі. Е, е, політик, який хотів стати батьком нації, почав ось робити різні міфи. Один з них – це я, як казав Порошенко, створив армію України. Давайте будемо по пунктах. По пунктах нормально, потихеньку, спокійно, не спіша, думаючи, потім зразу подумаємо і вирішимо, це правда, наскільки це правда, є тут правда чи нема тут правди, друзі. А ось давайте просто так. Ну, по-перше, українська армія, Збройні сили України, вона була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, друзі. Це тоді, коли було, був розпад Радянського Союзу і Україна стала незалежною. Восени дев'яносто першого року, можливо, вже взимку, в грудні, була створена наша армія. Ну, давайте так, дев'яносто другого. Початок дев'яносто другого. Так що до приходу Порошенка до влади вона існувала у нас, армія наша і наші Збройні сили вже двадцять три роки. І в нашій армії, в тій армії, в цій армії проходила службу і вишкіл не одне покоління українців. Багато людей, багато людей, багато хлопців, багато чоловіків і жінок служили, проходили службу в цій армії. армії. Так що це міф. Це міф. За ствердженням цього міфу, що до чотирнадцятого року армії не було. І всі ці люди ніде не служили і нічого в них не було. А, цікаво. Цікаве ствердження, друзі. Це дуже цікаве ствердження. Йдемо ми потихенечку далі. А, ну, почнемо з того, що Порошенко, як прийшов до влади, армія складала десь сто сорок — сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Це все. І забезпечення там, і ну, все, що навколо армії. Да? Так, він е- збільшив армію до двохсот п'ятдесяти тисяч всіх військовослужбовців. Це також з забезпеченнями, з допоможними підрозділами і так далі, і так далі, і так далі. Армія була, він її не створював, він її тільки збільшив. Ну, це ж правда. Ну, це ж так. І я, я свідок, що в чотирнадцятому році, в квітні на Донбас приїжджала наша армія. Так, вона була не дуже, так, її було небагато, але армія була. Була з бронетранспортерами, була з танками, була вона з військовими машинами, з озброєнням і так далі, і так далі, і так далі. Йдемо далі. Військова форма. Так, Порошенко, при Порошенку е, армія отримала військову форму, але на п'ятдесят відсотків ця форма була неякісного виробництва, друзі. Зовсім неякісного виробництва, яка горіла. Ви ж пам'ятаєте всі ці, е, все це, що скандали, всі ці розговори, що е, форма е, військова, просто якщо попадала на неї іскра, вона загоралась і військовослужбовців пилав як факел. Вона рвалася по швах, я не знаю, де шили, може, з гнилих ниток. Вона, матеріал був тонкий, затонкий, він просто рвався від малейшого, знаєте, подряпини. Так що, хоча, да, кожен отримав свою форму, але яку? Але яку форму, друзі? Йдемо далі. Озброєння в З С У було ще радянського виробництва або російського виробництва. І на протязі правління Порошенка склади з боєприпасами були знищені. І, е, знаєте, як стратегічного запасу боєприпасів навіть для цього озброєння практично зовсім не стало. І що начебто озброєння були, начебто пушки були, начебто пускові установки були, а стріляти вони могли, ну, дуже, дуже, дуже мало. Це був, знаєте, запас той, що був о, Ну, на складах військових частин, скажімо так. У нас навіть патронів до автоматів Калашникова і до кулеметів там Дегтярьова і всіх інших, ну, практично не було. Тому що у нас існував один патронний завод в а, Луганську, який залишився <laughs> там в, ну, під окупацією Російської Федерації. Ну, так що склади підрозділів і де-не-де щось ми могли взяти від у Балтійських республік, у Польщі, якщо ми просили, якщо вони нам давали. Так що, ну що я можу сказати, начебто є, а використовувати ми практично нічого не могли. Практично, друзі, нічого не могли. Натівського озброєння е, в армії при Порошенка практично не було. Там дали двісті джавелінів, здається мені, дві чи три контрбатарейні установки, і то ми одну чи дві, е, вибачте, десь прогавили. І все. Натівського озброєння не було в принципі. Навчання наших вояків проходило тільки на Яворівському полігоні. Скільки там могло було навчатися, як воно було, як, яка якості і так далі. От і все. На годування. Годування, ну, практично було вирішено на, на непогано. Це е, в, учбов, в учбових центрах, на полігонах, друзі, і на базах постійної дис, дис, ну, дислокації, постійної дислокації. На фронтах Донбасу, я це кажу від першої, першої особи, я це кажу як, е, як людина в темі, е, не було та харчування, знаєте, яке повинно бути для військовослужбовців, не було. Я живий свідок. І це можу стверджувати, що харчування там було або сухпай, або якісь, якимись перервами, якимись десь, ну, напередку зовсім не було ніякого харчування. Ви прекрасно розумієте, що це було те, що змогли, те, що зробили, те, що... І волонтери. Тоді волонтери ми допомагали. Ну, ось оце було створення армії. Що ще можна сказати про створення армії при Порошенко? Повна відсутність морських збройних сил, морського контингенту. Повна відсутність. Окрім тих катерів е- фанерних, які Петро Порошенко робив на своїх, на своїх підприємствах. Ну, то були жестяни, жестянки, фанерні катери, і я не знаю, що це було.
Це сором був, це стид, це біда наша була. І ще на цих катерах е- Верховний головнокомандувач посилав людей чи в полон, чи на загибель. Я не знаю, куди він посилав, Верховний головнокомандувач Порошенко. Ну, кудись він їх посилав. Не знаю. Не знаю, куди він їх посилав. І ось все це відбувалося на протязі п'яти років, друзі. Все це відбувалося на протязі п'яти років президентства Порошенка. І при, скажімо так, з п'ятнадцятого року, року умірених, да, умірених військових дій е, в двох областях. В інших областях був практично мирний час. В двох областях були локальні стички і так далі, і так далі. І нічого для виробництва не було зроблено. Тепер давайте зробимо по-другому. Давайте подивимося, що відбулося зі Збройними силами в Україні з двадцять четвертого лютого цього року і під час повномасштабної війни. Але я зразу хочу подякувати нашим донаторам. Щира, щира подяка, щиріша подяка – це Драбинка Сергію, Дремлюх Надії і Богдану. Це наші е, канадські друзі. Щира вам подяка, друзі. Рашевська Світлана, Комарницька Валентина, Умнова Ольга, Андрійкова Світлана, постоянні наші е, донатори, Стадник Анатолій. Друзі, зараз вже будемо, вже збираємо на термобілизну. Зима, термобілизна. Так що неділю збираємо. А там, там я буду вам докладувати. Давайте так, що за цей час? Чисельність З С У двадцять четвертого була двісті п'ятдесят тисяч. За три місяці а, Верховним головнокомандуючим збільшена до одного мільйона Зеленським. Верховним головнокомандуючим Зеленським збільшена до одного мільйона військовослужбовців. Військовослужбовців. Да, я ж не сказав, що це все було на двісті п'ятдесят тисяч, що, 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 що заснував Порошенко. А зараз уже мільйон. Також практично на третій місяць широкої війни було започатковано навчання наших солдатів, солдатів в країнах НАТО, Великобританії, Польщі. Зараз навчання військовим спеціальностям наші військові проходять в дев'яти країнах, друзі. В дев'яти країнах наші військові проходять навчання. дев'яносто п'ять відсотків військової форми ми отримуємо з восьми країн Альянсу.
НАТО. Е, якість цієї форми, ну, давайте, якість, давайте питати у наших військових, вони самі скажуть. Е, вона і пристосована і для нашого клімату, і для ведення військових дій. Вона якісна, одним словом, вона якісна. І це на мільйонну армію, не на двісті п'ятдесят, на мільйон, друзі, ось що. Озброєння наша армія почала отримувати ще в листопаді, я маю в виду натівське озброєння, це дві тисячі двадцять першого року. Це до широкомасштабного вторгнення, це були джавеліни та стінгери. Практично все, і там невеличкі різні там прилади військового там нічного бачення і так далі, і так далі. А вже з березня двадцять другого року почалося постачання озброєння з Америки, Великобританії, Польщі, Естонії, Латвії, Литви, далі, далі. І зараз нам постачають озброєння і нам постачають військову техніку уже більше сімнадцяти країн. А більше п'ятдесяти країн є в коаліції, які дають різну допомогу, фінансову, гуманітарну, медичну і так далі, і так далі, і так далі. Наразі наші озброєні сили отримують найновіше озброєння, друзі, найновіше озброєння від різних країн світу, іноді, яке навіть не стоїть на озброєнні цих країн, тому що не встигли вони ще поставити його собі на озброєння, а вже передають нам. Це, наприклад, німецький П П О «Іріс», да? Або НАСАМС, да? Здається, НАСАМС, да? Який охороняє Білий дім. Зараз п'ятдесят відсотків озброєння у Зе Се У нашому – це допомога світу і це натівське озброєння. І це, знову повторюю, на мільйонну армію, друзі. Годування нашої армії зараз йде за трьома напрямками, тому що військові дії йдуть безперервно і жорстоко, друзі. Перше, це штатне годування, куди входять і суха, сухі пайки, годування на навчаннях, і тильне годування, якщо на перегрупіровку або на ротацію, тильне годування немає проблем. Взагалі немає проблем. Да? І воно стає зараз, ну, штатним годуванням. Далі йде волонтерське годування, яке зараз також практично стає штатним, і ми всі, ми всі допомагаємо нашій армії. Я не скажу, що це не робить країна, це робить країна, тому що країна, друзі, це ми, а ми це країна, да? За що величезна подяка всім, всім волонтерам, всім українцям, всім спортсменам, всім небайдужним. Ми всі приймаємо участь, друзі, в створенні і забезпеченні нашої армії. І, звісно, флот. За останній рік ми отримали двадцять вісім патрульних катерів. двадцять вісім. Е, декілька мінних тральщиків, морські дрони, І ще декілька військових кораблів, не буду призначення називати, тому що це ну, війна, не хочу бути причетним до будь-яких розголосів. Отримали пускові установки і ракети морського базування і для морських целей. На підході є ще цікаві кораблі, які ми отримаємо, як тільки буде змога їх переправити до нас. Ви ж знаєте, що зараз там в Чорному морі. А ще ми будуємо морського лідера в Туреччині. І ось це, це тільки деякі, друзі, аспекти, що показують е, невідповідність ствердження е, міфу Порошенко створив армію і що було на, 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 насправді. Ну ось не співпадає. Я не кажу, що він нічого не робив. Да, щось робилось. Але армія була на, при ньому. Це також була, знаєте, тільки бойова частина та, що була на Донбасі, питань нема, навіть даже не хочу нічого говорити. Да, бойова, да, хлопці молодці, да, это. Але третя частина армії була також не забезпечена, не боєспособна і так далі, і так далі. Розумієте, ось така ситуація, друзі. Ось така у нас виходить ситуація. Ну, ну що я можу вам сказати? <laughs> Так виходить. Так виходить, друзі. Так виходить. Так виходить у нас. Подивимось, що буде далі. Подивимось, що буде далі. Ладно, йдемо далі, друзі. Дивіться, Норвегія. Норвегія дасть Україні два мільярда норвезьких крон на закупівлю, на закупівлю газу. На закупівлю газу. І це ж класно. Е, просто нам допомагають всіляко. Всіляко, як тільки можуть допомагати. Це підписав, е, підписала міністерка закордонних справ Норвегії Аннікен Гуйтфельдт. Чудово, друзі. Чудово. Розумієте? Канада. Перша в світі. Канада. Е, уряд Канади е, випустив, уряд Канади випустив е, облігації ставкою три і три відсотка внутрішнього займу, і вся виручка від цих облігацій піде на підтримку України. Чудово! Чудово, друзі! Чудово! А я вам пропоную, я вам, я вам дійсно пропоную підписатись на мій канал, поставити лайк, Якщо можете, поділіться. Пишіть будь-які коментарі, будь-які коментарі, дискутуйте і так далі, і так далі, і так далі. Давайте все будемо разом. Далі, і останнє, нарешті хороші новини для нас всіх, друзі. Е, всі е, волонтери, які збирають гроші на картку, не будуть обкладатися податками. Не будуть. Все, це прийняв уряд. Дякую, до завтра. Завтра п'ять хвилин, Україна переможе.